Спочатку я почав тренуватися з боксу та кікбоксингу. 5 років я протренувався. Потім я перейшов на самбо та бойове самбо. Так само я протренувався близько 5 років. І потім по ходу я почав тренуватися по джиу-джитсу і по змішаним єдиноборствам ММА.
Ілля Вільман – військовий Збройних сил України, який, незважаючи на зобов'язання по службі, продовжує займатися професійним спортом і здобуває найвищі нагороди на міжнародному рівні.
За останні роки у мене на міжнародній арені я здобув срібло чемпіонату світу 22-го року, срібло чемпіонату Європи 23-го року, і в цьому році мені вдалося виграти чемпіонат світу у 24-му році.
Ще у 2021 році Ілля підписав контракт та приєднався до лав ЗСУ. Під час повномасштабного вторгнення виконував бойові завдання на Донецькому, Луганському та Харківському напрямках. На Харківщині захисник отримав поранення.
Ми зачищали певну територію і почався артобстріл. Я отримав контузію з частковою втратою слуху і зору.
Чоловік каже, ще з дитинства він мріяв бути професійним спортсменом, тож навіть поранення не змусило Іллю відмовитись від своєї цілі. Не минуло й тижня після виписки зі шпиталю, а він уже повернувся до тренувань і незабаром став чемпіоном світу.
Саме найважче було у фіналі, тому що суперник, я виступаю в важкій категорії, суперважкій, а суперник мене превосходив на кілограм, мабуть, що 40.
Досягти таких результатів Ілля зміг завдяки своєму тренерові Володимирові Шпиту, з яким працює вже більше 5 років.
Спочатку він ніяких там перспектив не показував. Просто єдине, що мені було до душі, упорство все-таки зима, там мороз, дощ, він на тренуванні.
Володимир Олександрович розповідає, саме завзятість і дисципліна допомагають Іллі досягати нових і нових висот у спорті. Після поранення захисник перевівся в іншу військову частину та переїхав до Києва, але все одно продовжує тренуватися там у двох спортивних клубах і приїжджає займатися до свого тренера у Житомир.
Цілеспрямованість, він бачить ціль. І він її достигне обов'язково. Дай Бог, щоб здоров'я не підвело. Все інше він зробить.
В одній з київських військових частин Ілля працює інструктором. Побував навіть у Великобританії, де разом з британськими та шведськими фахівцями передавав свої знання нещодавно мобілізованим.
Я вже приймав участь, і їм було краще почути ту інформацію, щоб їм краще було адаптуватися до того, чим те, що розповідали британські інструктори. Так, вони також давали інформацію, та, яка їм знадобиться, але та інформація, яку надаю я, я її застосовував на своєму власному досвіді.
Ілля каже, не планує зупиняти свій розвиток ні в спорті, ні у військовій справі. Хоче ставити нові цілі та здобувати нові нагороди. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.